Викладацька майстерність. Інструментарій сучасного викладача. Педагогічна майстерність – високий рівень оволодіння педагогічною діяльністю, комплекс спеціальних знань, умінь і навичок, професійно важливих якостей особистості, що дозволяють педагогові ефективно керувати навчально-пізнавальною діяльністю учнів і здійснювати цілеспрямований педагогічний вплив і взаємодію. Педагогічна майстерність викладача виявляється у майстерності організатора, майстерності переконувати, майстерності передачі знань, а також майстерністю володіння психолого-педагогічними техніками. Отож, викладач – це справді дуже творча професія. У сучасних умовах змішаного формату навчання для викладачів постали нові виклики. Як переорієнтувати набуті професійні навички до вимог часу? Як вдосконалювати викладацьку майстерність шляхом застосування нового інструментарію? Для чого ж нам це? А власне для підвищення викладацької майстерності, ефективної підготовки до уроку, пошуку та застосування якісної інформації. Який же ж очікуваний результат? А це якість знань та формування відповідних компетентностей у здобувачів освіти. Освіта сьогодні – це більше, ніж просто передача знань. Це вплив, який здійснює навчальний заклад на громади та країну загалом. Існує великий запит на посилення цієї взаємодії, а отже і на освітній підхід. Тому актуально на сьогодні є впровадження методик змішаного навчання, розвиток інформаційної грамотності, розвиток цифрової грамотності як пріоритет, а також викладацька майстерність і професійний розвиток викладачів. Ставимо собі проблемне питання, чи можна вже по-старому вчити, чи навчати по-іншому. Дистанційне навчання, яке на сьогоднішній момент має і синхронний, і асинхронний формат, має як свої можливості, також і свої обмеження. У синхронному форматі ми можемо використовувати вебінари, брати участь у відеоконференціях, використовувати віртуальний клас, а також проводити онлайн-тренінги, заняття, під час якого учасники у супроводі тренера вирішують практичні завдання. В асинхронному форматі ми маємо можливість брати участь в масових відкритих онлайн-курсах, використовувати онлайн-літературу, вести власний блог або послуговуватись блогом наших колег, брати участь у форумах, спілкуватися у чатах, брати участь у відеоконференціях, а також передавати інформацію за допомогою електронної пошти. Змішане навчання – це персоналізоване навчання на основі компетентностей, і воно поєднує як очне навчання в навчальному закладі, також і онлайн-навчання. Змішане навчання передбачає доступ до мережі інтернет, доступні віртуальні інструменти комунікації і наявність гаджетів. Основні складові змішаного навчання – це є живі події, тобто це наша робота в аудиторії, онлайн-контент, який включає самостійне навчання, де здобувачі самостійно опрацьовують матеріал у зручному темпі і у зручному для них місці. Це співпраця, робота з однолітками і робота з учителями, оцінка, коли здобувачі можуть стежити за своїм прогресом, а вчителі оцінювати знання та коригувати процес через індивідуально, індивідуальне конструктування і додаткові матеріали. Відкритими на сьогоднішній момент залишаються такі питання. Який рівень доступу до технологій мають ваші здобувачі освіти? Як правильно обрати модель змішаного навчання? Які переваги та виклики впровадження змішаних моделей навчання? Змішане навчання, як дає нам свої можливості, це є поштовх до розвитку, нові форми та методи праці, підвищення рівня цифрової та інформаційної компетентності, а також можливість навчання у будь-який час і будь-де. Але ми також опираємося з новими проблемами і маємо матеріальне та технічне оснащення для навчання. З проблемою в нас є цей різний рівень цифрової та інформаційної компетентності, проблеми здобувачів самоорганізовуватись для навчання і відсутність живого спілкування та мовної практики. Успішне моделювання уроку. Що ж важливо? Обрати оптимальний спосіб спілкування, визначити ключові теми для онлайн-опрацювання, продумати змістове наповнення, розробити та пояснити здобувачам освіти правила роботи під час онлайн-навчання. З чого ж почати? Визначте тему заняття, спрогнозуйте очікувані результати, мотивуйте, продумайте методику подачі нового матеріалу, доберіть приклади завдань на кожен рівень засвоєння навчального матеріалу, спроєктуйте домашнє завдання, знайдіть в інтернеті матеріали для організації самостійної роботи.
Інструменти спілкування, які нам потрібні будуть для дистанційного навчання, це електронна пошта, кейс-технології та телекомунікаційні технології. І чат, і відеозв'язок, і віртуальні дошки, і, знову ж таки, телеконференції, які можуть відбуватися на основі форумів і електронної пошти. Онлайн-сервіси – це сайти, які надають різноманітні послуги, що полегшують роботу та заощаджують час. Це є наші знаряддя для праці. Із запропонованих ви бачите знайомі вам Google Classroom, Zoom, ClassTime і інші. Пропоную вам ті, з якими працюємо дуже часто. Це є електронні мережеві підручники, це є знаряддя онлайн-інструментів на освіторії, всеосвіті, на урок та інших платформах. Сучасними цифровими платформами є Всеосвіта та Наурок. Вони допомагають професійно зростати і підвищувати педагогічну майстерність. Містять дуже багато інструментів, які дають різні можливості. Це і спілкування з усіма учасниками процесу, це є створення до електронного журналу, до функції його, створення занять, створення і ведення блогів, зберігання власних документів, участь у підвищенні кваліфікації, а також можливість надати своїм ем, учням доступ до сезонних олімпіад та конкурсів. Платформа Всеукраїнська школа онлайн – це є сучасний, всім відомий онлайн-ресурс для дистанційного та змішаного навчання. І ми знаємо, що навчальний контент містить дуже багато основних предметів, і серед них зарубіжна література. Важливо, що усі уроки та методичні матеріали, розміщені тут, відповідають державній програмі. Google Class – це цей веб-сервіс, на якому працюємо зараз ми в нашому закладі. Створений він для допомоги учням і викладачам, і основна мета – прискорити процес поширення файлів між педагогами та здобувачами освіти. Як правило, дуже чітко потрібно для того, щоб працювати тут, дуже чітко прописати алгоритм дії, що ми пропонуємо учням, що від них вимагаємо і як, власне, оцінити те чи інше завдання. Google Форма також полегшує роботу викладачеві та учням. Google Форма можуть збирати відповідні відповіді наших здобувачів і проводити автоматичне оцінювання. Дуже зручно, що ем, дуже швидко ми можемо із відповідей наших е, учасників створити навіть певні діаграми для певних досліджень, якщо є така потреба. Хмара слів. Хмара слів може, можна утворювати її за допомогою такого застосунку, як WordArt.
Для чого зазвичай використовуємо? Для того, щоб описувати певні поняття, ключові слова. Тут можна зашифрувати тему певного героя, щоб учні відгадали, поняття. На основі хмари учні можуть давати розгорнуту відповідь до теми, пояснювати значення чи зміст кожного слова і пов'язувати їх із темою. Можливо, навіть і самостійно складати таку хмаринку підказок для теми, і найважливіше, вони можуть повторити вивчене на уроці. Інтерактивні вправи – це улюблена річ кожного педагога і учня. Вони дуже люблять відповідати на запитання, тести, тести, тести. Використовуємо ми інтерактивні вправи на е, всеосвіті, на урок, Learning Apps, тобто тематика створення завдань є різноманітна. Це є і ігри, і пазли, і створення відповідностей, кросворди і так далі. Дуже важливо є тут, що можна обмінюватися завданнями між викладачами, між педагогами, можна створювати власні, використовувати вже запропоновані, є дуже багато шаблонів. І е, найважливіше, ми маємо моментальну перевірку правильності виконання завдань нашими учнями. Ментальні карти теж один із улюблених різновидів роботи на уроці. Це дуже зручно е, в тій техніці, техніці візуалізації створювати і записувати конспект до уроку, залучає учнів активно мислити, генерує ідеї, допомагає запам'ятовувати, ну і вони є, економлять час, бо вони є швидкі у створенні. Один із онлайн-сервісів – це сервіс Mindomo, і один із запропонованих варіантів є поданий у вас на слайді. Отже, інтернет-джерела, які сприяють засвоєнню програмового матеріалу, ще раз підсумуємо, і Всеукраїнська школа онлайн, це є екранізовані твори, це є онлайн-сервіси для вчителя, ем, різні платформи Google Classroom, сервіс для створення ментальних карт та інші. Дуже рекомендую блог автора Анни Марії Богосвяцької, де вона дуже чітко розповідає про те, як працювати, підбирати електронні освітні ресурси, що полегшує її роботу, подано пояснення, як, власне, працювати, і проілюстровано усі, у, усі пояснення проілюстровані власними прикладами. Отож, якщо підсумувати, то можемо сказати, що сучасний урок є скарбницею і творчою майстернею вчителя та учня, тому на сьогоднішній момент вже по-старому вчити не можемо, а навчаємо по-іншому. Впровадження методик змішаного навчання показує, що ми маємо сприяти всебічному розвитку здібностей наших учнів через використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у поєднанні з елементами традиційного уроку.
А також використання цифрових інструментів для навчання, діагностики, оцінки, зворотнього зв'язку сприяють розвитку цифрової культури. Бути учителем – це покликання. В чому ж сенс життя? Сенс у тому, щоби бути, бути собою. Андрій Зелінський. Тож велика вдячність кожному, хто розуміє, що майбутнє України сьогодні пишеться на полі бою і за шкільною партою. Особлива вдячність тим, хто відважився бути педагогом з великої літери та реалізувати проект творення України нашої мрії. Усе буде Україна! Дякую за увагу!